Хочу зараз сказати головне. На жаль, напередодні нашого гравця Івана Повхана загинув на фронті батько, і ми присвячуємо цю перемогу йому, як і усім нашим героям, які загинули, захищаючи нашу свободу. Це найголовніше зараз. Наскільки команда виповнила установку на гру, ну, ми добилися результату. Процентів на 80. Так, як оцінюєте гру саме в отаці? Ми створили немало моментів, але з реалізацією в нас ще є проблеми. Будемо працювати. І яка ситуація з травмовами? У ну, нас не На жаль, напередодні травму отримав дувняк. Він не поїде на обслідування, там щось у нього з коліном. А так у нас усі в строю. Судячи по рахунку, ми не виконали те, що ми запланували. Саме важливим фактором став те, що ми заробили багато стандартів, це, це чим сильна ця команда. Відповідно, якраз ми пропустили перший гол саме зі стандарту. Ну, Але молоді хлопці, гаряча кров, емоції не завжди справляються. Будемо їх далі готувати до таких ігор. А як оцінюєте та хлопці танці? Знову ж таки, якщо на табло Ноль забитих, значить не до кінця ми справилися з тим завданням. Хоча на пів моменту в нас були і реалізуй хоча б один, зовсім могла гра по-іншому скластися. І останнє питання, яка ситуація? В принципі, всі в строю за винятком одного гравця, право захисника Ілюхіна. Ну він вже на стадії визворений. Сподіваємося, найближчими іграми він вже буде в складі. Ну, гру команди ну, сьогодні провели характер. Гра була рівною, тому десь нам повезло більше, ніж Карпатам. тому що, мабуть, ми більш хотіли ніж ні. Це молода команда грає у футбол. Дуже сподобалась, у хлопців все попереду, тому отримав передачу біля чужої штрафної. Тренерський штаб просить грати на себе більш. Ну, Взяв м'яч, пробив, це влучив та й все. А все одно як Особисто, то та, ну, я так не можу. Тренерський штаб є пусть синяя.